Не можна сказати, що це скромно. Ремонт є, всі зручності є для нормальної людини.
Санвузол, невеличкий коридор, вітальня і спальня на 15 квадратах. У таких апартаментах живе депутат Верховної Ради Сергій Кудлаєнко. В кімнаті ліжко, телевізор, холодильник. На столику робоча література. В шафі кілька костюмів і сорочок. Серед них
Вишиванка є. Обов'язково. Ну, на свята державні. От ми з колегами, з депутатами від Вінниччини, по фракції, з іншими колегами-депутатами. От, виходимо на відповідні свята державні. У народного депутата Верховної Ради України повинна бути обов'язково і не одна вишиванка.
Раніше народним обранцям в столиці давали службове житло. Сьогодні пропонують номери у трьох готелях на вибір. Сергій Кудлаєнко вирішив оселитись у Києві. Від нього до Верховної Ради рукою подати 2 хвилини і на роботі. Поряд і будівля з депутатськими комітетами. Окремого кабінету нардеп не має. Працює разом зі своїми помічниками.
Помічники знаходяться кожного дня на роботі. Кожного дня. Вони тут володіють 100% інформацією, що відбувається в комітеті. Я можу приїхати, можу уїхати. Але коли ми спілкуємося, коли є робоча обстановка, я в них запитую, навіщо мені ходити до помічника чи помічника викликати до себе в окремий якийсь кабінет по робочим питанням.
Доба у готелі коштує 460 гривень. Проживання у них депутатам оплачує держбюджет. Тож більшість обранців родини в столицю не перевозять. За винайм іншого житла доводиться доплачувати з власної кишені. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.